Я українець Леся Вознюк, я українець, є у мене право на рідну мову, та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від дружини. Синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець і моє це право любити землю, горду і величаву. Та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є.